Вітаю, шановне панство, шановні українці. Знову чую заклики відправити їх на фронт. Як тільки хтось, якесь бидло там дівчат напоїло там снодійним чи якимсь там антидепресантом і зґвалтувало, якесь там щось напилось, щось там чудило, якесь ще щось там, п'яний за кермо сів, відправити на фронт. Ви, придурки, які це пишете, ви що, вважаєте, що фронт — це якийсь смітник? На фронті воюють гідні хлопці, цвіт нації нашої, які пішли захищати країну. Для вас це що таке? Відправити на фронт? Нахер воно це непотріб, цей він там треба на тому фронті. Я розумію ще, хто це, чи Подоляк, чи хто сказав, дійсно непогану річ він сказав, сформувати окремий підрозділ, батальйон, роту, там не принципово, для отаких от покидьків і відправляти дійсно на фронт в окремому підрозділі, як ото вагнерівці ходили, отак само. Або десь на убой, або розвідку боєм, або нехай окопи копають, нехай там, я не знаю, орків збирають по кусочках, виносять з поля боя, там, щоб не смерділи, або ще щось. А оці заявки відправити його на фронт, нехай повоює. Ви ідіоти, ви фільтруйте те, що у вас в головах. Відправити на фронт — це, блядь, це почесна місія, це захист держави, це не орківська сторона, ми захищаємо державу. А ви туди суєте весь непотріб, який ото отреб'я, я не знаю, як це назвати. Тому, друзі, міркуйте головою, трошки фільтруйте свої думки, коли щось подібне видаєте в ефір. Дякую всім. Сподіваюсь на розуміння. Слава Україні!